Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час зміни». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю. Давно її не бачив, якщо говорити точно, то з минулого року. Сьогодні у мене в гостях начальниця відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області пані Наталя Ізотова. Пані Наталю, радий вас бачити.
Вітаю.
Сьогодні тема нашої зустрічі і тема нашої розмови. Комусь може здатися, що та якось не на часі. У нас зараз ця фраза так ходить, не на часі. Хоча ми сьогодні будемо з вами говорити про електронне декларування. І це дуже важлива частина офіційної адміністративної роботи нашого взагалі суспільства. Дуже важлива частина прозорості нашого суспільства і відповідальності, тобто свідомості. Електронне декларування, пані Наталю, одразу давайте на початку нашої розмови нагадаємо нашим глядачам і слухачам, електронне декларування, воно здійснюється до
До 1 квітня
1 квітня.
поточного року. Ну, в даному моменті, да, до 1 квітня 2025 року.
Ну, 25-го року.
Да.
Все, ми ще цю цифру ми повторимо з вами наприкінці. Можливо, хтось забув.
Ну, це те, що стосується лише щорічного декларування. Тобто, якщо державний службовець продовжує виконувати функції держави, він повинен подати електронну декларацію.
До першого.
Вона, да, до 1 квітня 2025 року вона буде охоплювати інформацію за 2024 рік.
Угу. За 24 рік. Ще раз наприкінці програми обов'язково це повторимо. А поки що, скажіть мені, будь ласка, основна мета і для чого взагалі здійснюється електронне декларування?
Взагалі в Україні електронне декларування було розпочато в 2016 році. І тоді, відповідно до вимог закону України про запобігання корупції, електронні декларації, вони мають більш детальну назву, це декларацію осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. І ось саме цей закон зобов'язав державних службовців, на той момент високопосадовців, подавати електронні декларації. Тобто з 2016 року такого обов'язку набули можновладці і посадовці вищої, найвищої ланки державної служби. Вже потім підключилися інший більш широкий перелік посадовців. І у нас в Україні електронне декларування – це засіб контролю суспільства, контролю держави над статками державних службовців і осіб місцевого самоврядування. Тобто це механізм, який дозволяє контролювати і моніторити, чи відповідають доходи державного службовця його витратам і його способу життя.
Угу. А до 16-го року як це все відбувалося?
До 2016 року державні службовці подавали декларації в письмовому вигляді, тобто ми заповнювали декларації, здається, було або до 10 до 12 аркушів, це була паперова декларація, ми повинні були їх усі подавати на той час це була Державна податкова служба.
Угу.
І також до 1 квітня, до речі.
Найголовніше з 16-го року це те, що ці декларації, це декларування, а от ви вжили вже цей термін моніторинг, вони отримали можливість моніторингу. Тобто можна подивитися декларацію високопосадовця, службовця високого ранку.
Так, вона є в відкритому доступі.
Це відкритий доступ. Ну, можна, в принципі, сказати, що це демократичне завоювання або завоювання демократії, яка розвивається і йде своїм шляхом в Україні.
Звичайно, можна.
Отак можна сказати, в принципі.
Звичайно, так.
Окей, які органи тоді, як завжди, які органи в Україні відповідають за електронне декларування?
В Україні органом, який контролює і здійснює моніторинг, є Національне агентство з питань запобігання корупції. От він є єдиним органом, що є держателем єдиного державного реєстру декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. І більше без виключень, лише виключно Національне агентство з питань запобігання корупції. Тобто лише на його сайті можна знайти декларацію, ввівши прізвище, ім'я по батькові, можна знайти декларацію, ну, того державного службовця або тієї посадової особи місцевого самоврядування, яка нас цікавить. Ну, на період воєнного стану у нас деякі декларації є в обмеженому доступі, це що стосується військових осіб, тобто їх декларації є в обмеженому доступі, або в них є певна можливість не подавати декларації, їм дозволили це робити, тобто вони зобов'язані це зробити протягом 90 днів з дня закінчення війни.
Угу. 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 От ви сказали, що тільки у них, тільки у цієї служби є така можливість. Чи з точки зору простого українця, простого я беру в лапки, ми всі дуже зараз непрості, з точки зору невисокопосадового українця, отак скажімо, чи дійсно всі абсолютно, крім тих випадків, що ви вже назвали, чи дійсно всі абсолютно декларації можна побачити? Чи все-таки є якісь певні обмеження, певні умовності? Знову-таки повторюся, крім тих, що ви вже назвали.
Ні, обмежень немає.
Тобто це повністю відкрита інформація.
Можна да, так. Повністю відкрита інформація. Вона була дещо в обмеженому доступі. От як розпочалася війна у нас в Україні, реєстр закрили на деякий час.
Угу.
Закрили з ціллю того, для того, щоб не можна було прослідкувати місце знаходження майна людей, тобто державних службовців, в тому числі та або президента, або прем'єра і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, щоб не можна було знайти. Він був в закритому реєстрі до певного часу. Тобто декларування було відновлено в жовтні 2023 року. А з моменту початку війни реєстр був закритий і його відкрили в жовтні 2023 року і знову зобов'язали державних службовців подавати декларацію за певним виключенням.
От декілька слів про державних службовців. Хто зобов'язаний подавати декларацію? Є певне, знову-таки, це відкрита інформація, це конкретний перелік осіб і посад на тій чи іншій ланці роботи. Так, я правильно розумію?
Так, як тільки був прийнятий закон, перелік був невеликий тих, хто повинен подавати декларацію. От з кожним роком в закон України про запобігання корупції, саме він визначає, хто із осіб має подавати декларації, він збільшувався і збільшувався. Якщо ми починали з державних службовців, наприклад, з президента, з прем'єр-міністра, народних депутатів, то зараз такий обов'язок подавати декларації, він пов'язаний також з членами і головами ВЛК, ЛКК, з особами, які займають адміністративну, вірніше, діяльність яких пов'язана з адміністративно-господарською і організаційно-розпорядчою діяльністю, директори комунальних закладів, медичні директори, до речі, лікарень, медичних центрів, вони також зобов'язані подавати електронні декларації.
Угу.
Тобто перелік дуже великий, і з кожним роком цей перелік все збільшується і збільшується. Наприклад, державні службовці Фонду соціального страхування, Фонду гарантування виплат при втраті працездатності, всі вони зобов'язані подавати для того, щоб ми, пересічні громадяни, могли <clears throat> прослідкувати і промоніторити, як змінюється або не змінюється їх фінансове становище в залежності від роду їхньої діяльності.
І з року в рік, ну, виходить так.
І з року в рік, так.
Пані Наталю, дуже так, можливо, відірване таке запитання. Чи є на меті у системі декларування, електронного декларування, чи є на меті Щоб абсолютно всі мешканці України, можливо, ми дійдемо до того, я не знаю, щоб абсолютно всі мешканці України робили, подавали свою електронну декларацію про доходи.
А яка ціль? Щоб всі мешканці.
От я запитую, чи є нам...
Я думаю, це буде недоречно.
Ні.
Уявляєте, яка кількість декларацій буде в реєстрі? Наприклад, пенсіонери в тому числі, ну, які статки їм декларувати?
Уявляю. Ну тут про пенсіонерів зараз дуже цікаво сказали.
Ну, вони ж відносяться до категорії осіб? Всіх в Україні.
В тому то і річ, так. Але у нас є пенсіонери, навіть і працюючі пенсіонери, які заробляють сотні тисяч гривень. Тоже цікаво, як це, де це, кому це, коли це. Ну, я заберу слово «цікаво», да? Я заберу слово «цікаво», хоча, напевно, це буде перший імпульс, який будь-кого спонукає, наприклад, зайти в цю базу і дізнатися, що ж там високопосадовець отримав, не отримав, задекларував чи, навпаки, не задекларував. Так само є високопосадовці-пенсіонери.
Якщо високопосадовці пенсіонери продовжують виконувати функції держави, то так вони будуть подавати декларації.
Значить, вони мають подавати обов'язково.
Да, да.
Окей. Скажіть, будь ласка, які види декларацій передбачені законодавством України?
Ну, ми з вами нещодавно казали про те, що законом передбачено подання звичайної щорічної декларації, де ми декларуємо свої статки за попередній рік до 1 квітня 2025 року.
Угу.
Тобто це є щорічна декларація, яка має два підвиди. Щорічна декларація особи, яка продовжує виконувати функції держави, вона охоплює деклараційний період з 1 січня по 31 грудня включно. І є щорічна декларація особи, яка припинила виконувати функції держави, тобто яка звільнилась в попередньому році, але має подати декларацію також за попередній рік, але вона вже не виконує функції.
За крайній рік.
Да, за крайній рік, да.
За крайній рік своєї роботи на посаді.
Да, за крайній рік, да.
<clears throat>
Є декларація перед звільненням, наприклад, коли особа звільняється, вона повинна подати декларацію за неохоплений період. Наприклад, той, що вона ще не декларувала, і за цей період вона має подати декларацію. І декларація кандидата на посаду, вона також охоплює попередній рік. Вона називається кандидата на посаду. Тобто, якщо особа претендує в подальшому займати місце, яке пов'язане з виконанням функцій держави, тобто державної служби чи місцевого самоврядування, або, наприклад, претендує на місце того ж голови ВЛК або ЛКК, тобто вони повинні подати перед вступом, обов'язковою умовою є перед призначенням, вони мають подати декларацію кандидата, ніяк не інше.
Угу.
Тобто спочатку декларація, потім призначення на посаду. Тобто, а для декларації перед звільненням, то там передбачені також трохи інші строки, тобто протягом 30 днів з останнього робочого дня ти маєш подати декларацію перед звільненням, за виключенням того, якщо ти в подальшому не будеш виконувати функції держави, наприклад, в іншому органі.
Угу.
Якщо ти будеш працювати в іншому органі, але ж знову-таки на державній службі, а або на службі в органах місцевого самоврядування, ти таку декларацію не подаєш. Тобто ти продовжуєш виконувати функції, пов'язані з виконанням функцій держави.
Всіх цікавить відповідальність. Відповідальність за несвоєчасне, відповідальність за неправильну інформацію. Отут розділимо. Просто відповідальність, пані Наталію, яка є відповідальність і по яким от напрямкам? Наприклад, найпростіше, невчасно подана декларація.
Несвоєчасно подана декларація передбачає за собою адміністративну відповідальність. Як правило, адміністративна відповідальність полягає у сплаті штрафу.
Угу.
Тобто, якщо ти не своєчасно подав декларацію, кожен уповноважений підрозділ, наприклад, ми як представники уповноваженого підрозділу в пенсійному фонді, згідно вимог закону, ми до 10 квітня після закінчення деклараційної кампанії маємо перемоніторити, хто з наших державних службовців вчасно подав декларацію, а хто декларацію подав не своєчасно. Наприклад, 2 квітня, хоча такий обов'язок передбачений до 31 березня, до 12 години ночі, якщо бути зовсім конкретним.
Угу.
І ми маємо повідомляти про такий факт до Національного агентства з питань запобігання корупції, який є єдиним держателем цього реєстру. І вже тоді Національне агентство збирає матеріали і через спеціальні уповноважені органи, як правило, це Національна поліція, в них є спеціальне управління стратегічних розслідувань, яке моніторить своєчасність або несвоєчасність подання декларацій. І от вони подають матеріали до суду, і вже тоді розглядаються в судовому провадженні, розглядаються справи за несвоєчасне подання, як правило, вони полягають у сплаті штрафу.
Угу.
Наскільки я бачила з судової практики, як правило, це штраф 850 гривень за несвоєчасне. Тобто 850-1700. Мінімум, максимум.
Але це ніяким чином, там же мають бути виставлені ще якісь терміни. Добре, вчасно не подав декларацію, ти сплачуєш штраф і все одно маєш подати декларацію протягом.
Да, маєш подати так, ти маєш подати декларацію, да, протягом 10 днів після того, як... Ну, тобто ти маєш її подати. Після того, наприклад, ну, якщо це ми виявимо і зобов'яжемо подати її в певно визначений строк, то є 10 днів для того, щоб подати після того, як вона була виявлена.
Угу. Угу.
Що стосується неподання декларації, то за неподання передбачена кримінальна відповідальність. Тобто відповідальності є три види. Дисциплінарна, вона, як правило, сама найменш болюча, потім іде адміністративна відповідальність і йде кримінальна.
Угу.
Кримінальна, до речі, відповідальність передбачена і за Неправдиві дані в декларації. Тобто, якщо ти подаєш або не подаєш певну інформацію про свої статки, то ти приховуєш певну інформацію. І от вид відповідальності і розмір відповідальності залежить від того, яка градація тих неправдивих даних. Тобто є певна наприклад, від 500 до 1000 там неподаткованих мінімумів і так далі. Тобто, чим вища градація і чим вище, да, тим більше відповідальність, да, яка полягає, починаючи від обмеження волі і закінчуючи позбавленням волі.
Тим більша відповідальність. Максимальний термін позбавлення волі?
До 2 років.
До 2 років. Ясно. Так, чи всі абсолютно вчасно, тобто до 1 квітня, всі категорії громадян або категорії службовців мають подавати? Чи там у них є також якась своя градація? Хтось може подати до першого, у когось є пізніше, у когось має, можливо, є раніше.
Ну, до моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації цей строк був єдиний, тобто до 31 березня, до 12 години ночі ми мали подавати декларацію.
Угу. А зараз?
Зараз, якщо ти знаходишся в зоні активних бойових дій, або якщо ти був мобілізований, проходиш службу в да, Збройних силах, да, у них є певні обмеження, тобто вони зобов'язані подати, якщо не можуть подати декларацію, тобто вони не перебувають у військових частинах і не продовжують свою діяльність, хоч і мобілізовані, але не продовжують свою діяльність в військових частинах, вони мають також строки, як ми з вами раніше казали, це 90 днів після закінчення війни, тобто цей строк, протягом якого вони можуть подати декларацію.
В Збройних силах України або в інших. Угу.
Або якщо вони були демобілізовані, тобто повернулися знову до виконання функцій держави, то вони мають також подати декларацію після того, як вони почали виконувати свої функції.
Угу. Але знову-таки треба мати підтверджуючі документи, що вчасно я не зміг, я не змогла подати ту чи іншу декларацію з причин таких-то, таких-то.
Так. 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 Що стосується нашого органу, то ми просимо надіслати наказ, наприклад, який підтверджує факт того, що людина мобілізована і проходить військову службу у Збройних силах. У нас немає таких, які з зони бойових дій, але в наших колег по Україні в органі Пенсійного фонду є, звичайно, такі, то в них є не лише право на відстрочку подання декларації, а є ще й право на вилучення декларації, тобто їхня декларація вилучається з перегляду, тобто да, загального доступу, так, вона вилучається з загального доступу і не можна побачити, ну, як звичайні декларації, ввівши прізвище, ім'я по батькові, тобто вона є в обмеженому доступі, але для цього потрібно написати і надати відповідні документи до Національного агентства.
Угу. Угу. Загального доступу, можна так сказати. Угу. Ще один момент – помилки. Якщо це все-таки серйозний документ, уявімо собі, що не кожен з першого разу або просто випадково механічно міг внести помилку. І це не обов'язково має бути утаємничення якоїсь інформації або приховування якоїсь інформації. Я про помилки. Чи можна виправити в цьому документі помилки? Чи є якийсь механізм, який дозволяє їх виправити?
Механізм є, він дозволяє виправити помилки протягом 30 днів з дня подання декларації. Наприклад, ви подали декларацію 28 лютого, да? До 28 березня ви маєте право на виправлення, але це право надається лише один раз.
Угу.
Якщо це раніше було тричі, наприклад, до війни ми мали право тричі виправити декларацію, але протягом 7 днів, то зараз ми маємо право виправити один раз, але протягом 30 днів. Ну, як правило, в переважній більшості помилки, які стосуються виправлень, це некоректне внесення даних відносно заробітної плати. Тобто, як коли ми розпочинали взагалі деклараційну кампанію, ще 16-20 роки, ну, тобто такий проміжок, то найчастіше державні службовці помилялися, я так думаю, від хвилювання, помилялися в сумі, наприклад, заробітної плати, тобто не округлювали, намагалися якось.
Угу.
Тобто отакі розповсюджені, самі розповсюджені помилки, це статистичні.
Угу. Механічні.
Да.
Механічні помилки. А, пані Наталю, маю виходити з вами з ефіру. Тема, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, тема сьогоднішньої зустрічі була електронне декларування, як сказала сьогоднішня моя гостя, а це Наталія Ізотова, начальниця відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Подаватися треба, тому кому треба, я переконаний, що ви всі це знаєте, до 1 квітня цього поточного року, тобто там виходить 31 березня до 24:00. Хто подасть пізніше, хто не впишеться в ці нормативи, все, ви вже будете як мінімум винні або просто писати, ну, будете мати неприємності. Кому ці неприємності потрібні. Пані Наталія, я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ми з вами не один раз ще зустрінемося і будемо говорити саме на цю тему, адже, як кажуть американці, у світі є тільки дві речі невідворотні – це смерть і податки. Ми будемо говорити і про податки, і про декларацію, і про інші цікаві речі. Дякую вам.
Вам теж.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.